Сьогодні в нас 15.02.24, зарибленія водойма. Водойом громадський, зарибляємо товстолобом. 50 кілограм товстолоба з товаришем зарибляємо. Та він відходить, воно пливе. Да. Та він одійде. Та він зараз одійде і піде до берега. Количество 50 штук. Може, навіть більше. Да. Та воно й той одійшов, воно поплив.
Та він що як не чисто нахуй.
Та одійдуть. Та ти їх уб'єш так.
От чого я хуй б'ю?
Ти їх так, може, за хвоста подьоргаєш, прочистим зябра.
Та це я не йому
Ага. Не ругайся. Та може їх так висипати, чи не хочеш.
Я хотів це зловити, але не хочу плисти.
Ти половина вже впливла. А?
А ну я сюди.
Ось один під ваганом. М? Ну, оцей теж ось одійшов вже на глибину хоче. Чуєш? Драхляком прикидався і поплив, воно попливли. Прикольно. Ну, да. Та дихають усі, я думаю. Да.
Очеретик не дає плисти далі.
Да, позачіплялися.
Треба костюм брати.
Та я ж казав, на
Ти впливло десь.
чоботи.
О,
О, пішов, пішов, пішов. Та ці зараз розворушаться. Ось отут ось трошки їх собралося. Так. Що, все?